Привіт, каченята! Сьогодні гайд буде з космічного піратства, якщо точніше, то ми розглянемо детально рейкоджек та його функціонал, котрий, як я нещодавно впевнився, маловідомий українським гравцям. Тож, поїхали! Пам'ятаю, ніби то було лише вчора. Дивлюсь The Game Awards дві тисячі дев'ятнадцять, очікую на виступ Ребекки Форд, тоді ще ком'юніті-директорки Warframe. Тено з усього світу готуються перейти з епохи космічних ніндзя-мутантів в епоху космічних піратів. Вже навіть пройшов квест «Тиша перед бурею» і побудував рейкоджек, що очікував свого зіркового часу. Нові гравці навряд чи розділяють це почуття, так як від початку існування рейкоджеків будівництво одного займало як мінімум шість днів двадцять чотири години на побудову кожної з шести частин, а також прокляті шість мільйонів кредитів і всі мої ресурси. Сьогодні ж побудувати свій приватний зореліт можна і за годину.
Yes, I know. You guys have teased that. Um, what can you tell us about it? When's it going to come out?
Well, we were thinking uh, on P C we would launch it right now.
Oh, okay. Here we go. So.
На жаль, сюрприз провалився, бо оновлення вийшло сирим і недоробленим. Однак розробники не кинули його на призволяще. Вірніше, я хочу в це вірити. Після провального виходу оновлення двадцять сім під назвою Емпірей, рейкоджек претерпів низку оновлень, воркшопів та й досі поступово вбудовується в основний геймплей, аби не лишитись покинутим і забутим режимом гри. Звичайно ж, є немало гравців, котрі не розділяють моєї думки. Водночас знаю українських тено, що, як і я, продовжують насолоджуватися піратськими пригодами десь в Проксимі Вуалі. Якщо ви досі не стали щасливчиком, котрий вже має рейкоджек, то вам дорога до ігрового магазину, де за символічну суму кредитів ви купляєте креслення цефалона рейкоджеку і будуєте його. З цього моменту розпочинається ваша пригода під назвою «Тиша перед бурею». Суть квесту у тому, аби завершити сканування шести частин уламків рейкоджеку на кількох планетах, при цьому не даючи шансів ворогу зашкодити вашій місії. Для лінивих або ж тих, хто просто хоче підтримати Digital Extremes, альтернативою буде витратити платину у внутрішньоігровому магазині. Тож тепер ти з власним зорольотом і новим бортовим цефалоном. Конфеті в студію! А тепер подивись на це. Ласкаво просимо до космодоку Зариманських козаків. Так, архітектори у нас лікарняних не мають. А ось і перлина цього додзьо. Качечка. Ходімо знайомитися з екіпажем.
Ось наш другий пілот і стрілець Василь. На службі вже майже рік. Він у нас від арбітрів Гексису. Завжди порається з турелями, а от пілот з нього жахливий. А це наша захисниця Галина, випускниця акторського П Т У імені Цефалонки Суди, мистецько володіє аркаплазмором і лякається кожного разу, як поцілить у ворога. З нами трохи більше року.
Oh, I killed someone.
Наш інженер Назар також з арбітрів. В команді вже два роки. З ним на борту можна забути про поломки, а також про мир і злагоду. А це Буруля, наш другий капітан, а також мескот каналу. Поки ми готуємось до зльоту, пройдемось по основах, а вже потім перейдемо до деталей та маловідомого функціоналу. Усі пригоди з Рейкоджеком стартують з космодока у клановому додзьо, але якщо ти самітник, то можеш скористатися публічним космодоком на одному з реле початкової системи. Або ж завітай до сторінки Українського альянсу Об'єднаних сил Тено на офіційному форумі Warframe і залиши заявку на пошук клану. Наш рекрутер допоможе знайти для тебе місце в одному з наших більш як сорока кланів, вже не кажучи про команду українських Тено, яких ти можеш взяти з собою у пригоду. Повернемось до гайду. Кожен власник Рейкоджека отримує Плекс, такий собі модуль, котрий ти береш з собою на борт. Дістатися налаштувань Плекса можна як з космодока, так і з консолі в твоєму орбітері. Простіше кажучи, сюди йдуть усі моди до твого Рейкоджека. Як і фрейми та зброя, Плекс має власну місткість, котру також можна підвищити з допомогою поляризації. Раджу розпочати з аураформи, що подвоїть місткість твого Плекса вдвічі. Максимальний ранг у нього також тридцятий. Окрім так званих вбудованих модів, що покращують силу та витривалість твого зорельоту, Плекс також вміщує в себе дві особливі групи модифікацій – бойові і тактичні. Бойові моди представляють собою активні здібності Плекса, що можна використати на борту під час керування рейкоджеком та сидячи у турелі. Тактичні моди є утилітарними здібностями, що доступні з тактичного меню. Про нього ще поговоримо, але головна деталь тут у тому, що бойові та тактичні моди не займають місткості твого Плекса, тому їх можна вільно вкачувати на максимум і використовувати. Якщо ти йдеш у подорож з командою Тено, то полетите ви на рейкоджеку вашого хосту, однак вбудовані модифікатори з плексів усіх учасників загону складаються разом, що робить вас майже непереможними. Але бойові та тактичні моди залишаються у використання лише власним господарям.
Простіше кажучи, загальні моди учасників сумуються в одному рейкоджеку, водночас тактичні та бойові навички у кожного Тенно свої. Повертаючись з космічної пригоди, ти отримуєш так звані очки кваліфікацій. Окрім модифікацій Плекса, ти також можеш прокачувати власні кваліфікації, що дають тобі доступ до додаткових навичок. Деякі з них поширюються не лише на рейкоджек, але й на інші аспекти гри. Наприклад, кожна категорія кваліфікації має одне покращення до Арчвінга. Усі кваліфікації поділяються на п'ять категорій. Тактика відкриває доступ до того самого тактичного меню, що за замовчуванням відкривається клавішою L. Трохи пізніше я познайомлю тебе з його функціоналом, котре якраз таки поповнюється, прокачуючи цю категорію. Пілотування додає маневреності і дозволяє використовувати прискорення під час керування рейкоджеком. Гарматство дає більше можливостей при використанні бокових та передніх турелей, а також носової гармати, котру гравці часто називають тунгускою. Інженерія дає змогу лагодити рейкоджек з допомогою мультиінструмента, а також поліпшує можливості кузні, що знаходяться у вантажному відділі корабля. Кваліфікації командування – це взагалі окрема історія. Вони дозволяють наймати собі на борт ен пі сі, тренувати їх, а також надавати ролі та вказівки під час завдань, що суттєво спрощує проходження місій з рейкоджеком в соло. Саме завдяки цій кваліфікації я й маю таку чудову команду для самітніх подорожей. Деякі проксими планет, на яких і розташовані місії цього режиму, знаходяться поза рівнями кваліфікації. Отримай п'ятий рівень будь-якої категорії, аби відкрити більшість планет на мапі. Проксима вуалі, в свою чергу, вимагає сьомий рівень у будь-якій категорії. Вкачування як плекса, так і кваліфікацій надають єдності для підвищення вашого рангу майстерності. Бустери єдності також мають вплив на швидкість отримання очків кваліфікацій. Зараз ми з командою рушаємо у подорож, аби підготувати для вас матеріали з повного функціоналу та білдів для Рейкоджека. А до того часу ми прощаємося з вами до виходу другої частини цього гайду. Очікуй на наступну частину у дописі до цього відео, а також у прикріпленому коментарі. Підписуйтесь, аби не пропустити нових гайдів з Warframe та ставте вподобайку. З вами був пан Качур, Буруля, оголошуй старт двигунів. Назар, ти що, знову забув підключити двигун до релікварія?